Skoda Fabia, кузов хетчбек, 2008 рік випуску, правильний мотор 1.4, атмосферний бензиновий мотор з ремінним приводом ГРМ, 16 клапанів, все як положено. Машинка повністю обслужена. На 214 тисячах кілометрів був замінений повний комплект ГРМ. Машинка у нас в приємному бежевому кольорі. Дах у нас заклеєний в чорну плівку. Щодо історії автомобіля. Одна єдина власниця в Україні. Цей автомобіль ми колись в свій час привозили за кордону. І наша хороша знайома, наша подруга купила цей автомобіль. До речі, невеличка реклама. Настя Кальянова займається професійно запечатленням найприємніших моментів у вашому житті. Настя фотограф, це її машина. Вона вже купила у нас іншу машину, а цю машину ми зараз будемо продавати. Нещодавно був замінений шрус, повністю колодки по колу, чітко, ходова без зауважень. Встановлені єврокилимки, пробіг в автомобілі 223 тисячі кілометрів, п'ятиступочка механіка, кондиціонер, магнітолка Dance з шикарною акустикою. Кондиціонер у нас заправлений, працюючий, все добре. Туманочки у нас в автомобілі є задні, є корекція фар, два передні електросклопідйомника, а також ручні регулювання дзеркал заднього огляду. Машинка зовні невеличка, але по салону дуже комфортна. Єврокилимки у нас лежать і ззаду на підлозі, підстаканничок для пасажирів ззаду у нас є AUX, тобто за проводком можна під'єднати або ж за Bluetooth адаптером можна під'єднати і використовувати свій смартфон. 16В, 16 клапанів. Моторчик класний, моторчик надійний, скажімо, самий правильний мотор. Шторочка є, аптечка в автомобілі також є. Не дай Боже, щоб вона колись використовувалась вами, але вона є, це добре. І набір інструментів з запасним колесом також є. За ціною буде невеличка ціна на даний автомобіль 4900. Беручи за увагу, що тут мотор класний 1.4, він прекрасно підходить під газ, тобто з легкістю можна буде економити. Скажімо, терміновий продаж, треба терміново продати. Машинка гарно обслужена, взагалі без вкладень. Приїхали, завели і поїхали. Гроші на стол, ми вам документи і автомобіль. І все. І ви катайтесь, насолоджуєтесь. І також допоможемо з оформленням усіх документів. Тож чекаємо на вас, любі покупці.